Президент Володимир Зеленський призначив нового голову Одеської міської військової адміністрації. Очолить її нинішній керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Відповідний указ вже з'явився на сайті Офісу президента. Про створення Одеської міської військової адміністрації Зеленський повідомив ще напередодні у вечірньому зверненні. Одразу після цього Лисака називали головним претендентом на посаду. Сергій Лисак – бойовий офіцер, учасник війни з Росією від перших років. У березні дві тисячі двадцять другого він отримав звання бригадного генерала, а з лютого дві тисячі двадцять третього року очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. За даними ЗМІ, тимчасово його обов'язки в Дніпрі виконуватиме перший заступник Владислав Гайваненко. Нагадаємо, напередодні президент позбавив українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова, а також екс-нардепа Олега Царьова та танцівника Сергія Полуніна. Відтак Труханов може втратити свої повноваження мера. Це рішення має підтвердити міська рада.